Цей трактор стоїть в базовій комплектації. Опційно можна замовляти передню трьохточкову навіску, додаткові пари гідровиходів, підсилений міст. Опційно можна також доставити коробку Dyna V T, безступеневу трансмісію, щоб було без діапазонів, без передач. Додатково можна поставити компресор і додатково можна поставити точний сигнал навігації. Нові трактора з двадцять першого року вже йдуть з M F Connect, тобто все можна побачити на одному телефоні. Скачується додаток, дається дозвіл на наш сервіс, і ми, і власник або керуючий господарством може бачити все, що робиться з трактором. Розхід палива, де працює, скільки напрацював, що робить, скільки стояв, це все можна відслідкувати, можна навіть його зупинити за, за допомогою смартфона звичайного. Коли ви надаєте доступ нам, так само бачимо, якщо відбувається якась помилка на панелі приборів, ми теж її бачимо. І ми вже тоді телефонуємо самі і кажемо, от у вас така-то, така-то проблема, ви можете зробити це самі, зробити то-то, то-то, або ми завтра до вас вже виїжджаємо.